Вас вітає Океан Трейд. Твердосплавні фрези це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металом. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі з матеріалами, що важко обробляються, загартованими і лагованими сталями, човоном і титаном. Представляємо вам твердосплавну монолітну фрезу D8 від торгової марки Агір. Інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Перейдемо до основних характеристик фрези. Діаметр хвостовика складає 8 мм. Такого ж розміру маємо і ріжучу частину. Довжина ріжучої частини 35 мм при 100 мм. Кут спіралі 35 градусів на нашій фрезі розташовані 4 зуби, що чудово підходить для загальної обробки металу. Якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю HRC58. Покриття ті підвищує термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і про важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фризурвання різних матеріалів, включаючи сталь, нержавіючу сталь, чавун. Вона забезпечить а високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом в вашій роботі, передбати цю твердосу фрезу ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.